Далі, якщо сесія не приймала рішення, я, не, я у вас на сесії не був присутній, тому говорити, як ви приймали рішення, не приймали рішення, за це мови зараз не йде. Якщо рішення незаконне, те, що подала сільська рада, ви вважаєте, варіанти: суд або районна, або обласна, або Верховна Рада.
А судді хто?
Е, питання землі, я скажу, чому воно виникло. Е, другий рік, як е, почалося створення е, податкової бази платників землі. Е, завжди податкова е, служба брала ці дані е, у е, працівників е, земельних ресурсів, у землеустроителя сельского совета, по-русски я скажу. Э, землеустроитель сельского совета давал данные, налоговая на основании этих данных вносила в базу, э, листки счастья или э, письма счастья шли на уплату податків, в тому числі е, і податку на землю. Зараз повинна бути створена в зв'язку з об'єднанням громад, з проєктом, який, чи з рішенням, яке прийняла Верховна Рада, зараз створюється багато різних реєстрів. Реєстр нерухомості, реєстр демографічний, реєстр платників податків. І виник, виникло питання навести порядок по використанню земель е, в, в селах. Зараз землевпорядники сільських рад проводять цю роботу. І виникають питання, чому е, людина обробляє десять, двадцять, тридцять паїв, а не зареєстровано ні одного пая. Тому що, коли землевпорядник подає інформацію, що людина самостійно е, обробляє землю, людина самостійно повинна заплатити земельний податок.
Давай по теме.
Як він помінявся, нуль цілих один, один процент, говорити не буду. Далі, слідуюче, і зразу виникає питання, якщо хтось...
У нас не викликає питань, Віктор Іванович, вибачте, будь ласка.
От, пробачте.
Ну ми відволіклися від основної теми.
Виникає питання, чому ті, хто офіційно зареєстровані, платять всі податки, не підіймають рішення, тобто питання про е, збільшення земельного податку. Тому що у тих, у кого офіційно зареєстровані договори оренди, Вони відно, і вони відносяться до четвертої групи. Власники землі не платять земельного податку. За них єдиний сільгоспподаток платить орендатор, який орендує їхню землю.
Ну це ви знаєте.
Розмір. Ну, тоді ви, мабуть, ви знаєте другого. Я не хотів цю гадость підіймати зараз. Я не хотів цю гадость підіймати зараз. Але я зачитаю вам.
Ну що нам сплетни? Нам вам
Та чому сплетні?
Ви зібралися тут зовсім по другому вопросу.
Ми прийшли чого?
Ми не збирались по вашим сплетням слухати.
Хто хотів виступити? Виступайте, будь ласка.
Слава, Станіслав Григорович, виступай.
У приватного підприємця.
Вам слово не надає громада.
Віктор Іванович, ви тут не правомочні.
У приватного підприємця.
Громада ви, ви, вирішує, хто виступає.
Громада, на що нам група поддержки приїхала? Поддержувати Єфименка приїхала.
Скільки можна?
Віктор Іванович, ви група поддержки, отам вся ти. Хай он наші виступають.
У приватного підприємця Лучка Василь Володимирович.
Приїхав за траву.
Ганьба! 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 Сплетні, будь ласка, у судовому порядку.
Без оформлення трудових відносин,
Ганьба!
без оформлення,
Ганьба! Сплетні, будь ласка, у судовому порядку.
без оформлення трудових відносин працює сім чоловік.
Станіслав Іванович! Станіслав Іванович! Ганьба!
Приватний підприємець
Дякуємо!
без договорів оренди обробляє двісті гектарів площі.
Станіслав, виходь, будь ласка! Станіслав, виходь!
Далі.
Ганьба!
Южне, Южне,
Ганьба! Теми мы отвлекаемся. Сплетни з двору.
Южне використовує, Южне використовує землі житлової громадської забудови без договорів оренди.
Галя, протокол надо. Можеш писати протокол? Я тобі буду диктувати, що рішала громада. Ти зможеш писати?
Е, контора, автогараж, майстерня, тір.
Кому це нам?
На що вона нам надо, а?
Ми зібралися зовсім по іншому питанню.
У нас ще много питань, давайте друге.
Зібрались по питанню сплати податків е, Новопетриківської сільської ради.
На, на сході громади було сказано, що якщо будуть питання, питання завершились.
Шановні, скільки б ви не мітингували, скільки, скільки б ви не мітингували, відмінити рішення сесії з
Ну, хватит, пожалуйста, дайте виступить громаді.
Отак ви думаєте за народ думаєте.
питання, з питання оплати податків має суд
Ага.
За свої кармани.
або вищестояща рада.
Ми поняли вас.
Тому по першому питанню найкращий варіант не мітингувати, а подати листи на районну раду, обласної немає, обласна відпадає.
А в суд подать.
Іра, покажи, як суд рішає.
Тому ви маєте право подати в суд, в районну раду, щоб відмінили рішення як незаконне.
двадцять чотири гектар зібрав вісімсот. Це суд рішив. сто кілограм, десять посіяв.
Не було такого рішення.
Не було рішення, не було.
Ну не було рішення. Депутати можуть рішити цей вопрос. Ну не було рішення цієї ради. Не було такого.
Рішення не було, що він підписав цього.
Слайд, виходь.
А тепер
Прийняти!
Де було обговорене рішення, не обговорення, а де висіли старі документи рішення?
Шановні друзі, в податковій інспекції лежить рішення.
Покажіть його, де воно це рішення. На столах де?
Будь ласка, ваша,
які там рішення писали?
Хто його приймав, скажіть
Положіть.
будь ласка, ваша ініціативна група має право піти попросити, щоб його показали.
для начала.
Вам його покажуть. Якщо цього рішення не було, то про що йде мова?
Хто його приймав рішення, хай прийдуть сюди і розкажуть.
От іменно, що не було, не було. Вам не треба, що не було рішення.
А якщо, а якщо
Ну.
Депутатів сюди, депутатів наших.
рішення було,
Не було.
Не було рішення вам.
якщо рішення не було, то що тут хтось обговорює? Як його не було.
Так те, що подали, воно не було. Ну не було рішення.
Зачем подали в налогову, що вже подать постанова тридцятого числа?
Рішення було, його не було. Хто? Де депутати, які проголосували? Чому вони сьогодні не здесь?
Ви ж як з району можете це рішити і відмінити.
Ми ж...
Рішення ж не було.
Я не можу.
Ну як, ви ж сказали.
Я голова, я як голова райдержадміністрації відмінити це не можу.
Ну ви ж бачите, що воно
Це може відмінити. Шановні, якщо не було цього рішення і десь з'явилось це рішення, то хто його подав і чому воно з'явилось в такому вигляді?
Хто його подав?
От спитайте в нього.
Вопрос наш не
Оце!
От рядом, спитайте, хтось подав.
Оце! Шановні, я не райрада, я райдержадміністрація. Шановні, це трошки інше. Тому райдержадміністрація не має права відмінити це рішення.
Якого не приймали?
Так а чого ви тоді приїхали, якщо ви не
Ну не було такого рішення.
Є, є рішення з печаткою.
маєте чого? Група поддержки.
Хто підписував те рішення?
Є рішення, винесено
Люди не знали, ніхто не знав.
Ніхто нічого не знав, вони втихаря Віктор Це комісія.
Проголосувати.
Все, все.
Давайте я зачитаю
Так, тихо, слухаємо.
інформацію.
Станіслав, повернись.
Державна фіскальна служба України, офіційний портал. Лист Д Ф С України від дев'ятнадцятого нуль першого дві тисячі шістнадцятого року за номером шістнадцять п'ятдесят шість, дроб сім, дев'яносто дев'ять, дев'яносто дев'ять, сімнадцять, нуль чотири, нуль два, шістнадцять про зміни до Податкового кодексу України та індексацію нормативної грошової оцінки. Розділ листи від дев'ятнадцятого нуль першого дві тисячі шістнадцятого року. Про зміни до Податкового кодексу України та індексацію <clears throat> нормативно-грошової оцінки земель. Державна фіскальна служба України повідомляє, що законом України від двадцять четвертого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року номер дев'ятсот дев'ять вісім про внесення змін до Податкового кодексу України та деяких законодавчих актів України щодо забезпечення збалансованості бюджетних надходжень у дві тисячі шістнадцятому році. Внесено зміни, зокрема в частині плати за землю. Відповідно до пункту двісті сімдесят чотири один статті двісті сімдесят чотири Податкового кодексу України, далі П К У, ставка податку на земельні ділянки, нормативну грошову оцінку яких проведено, встановлюється в розмірі не більше трьох відсотків від їх нормативної грошової оцінки, а для сільськогосподарських угідь та земель загального користування не більше одного відсотка від їх нормативної. Не більше! Не більше. Так, я все читати не буду касательно налогів і всього остального.
Да, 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 главное.
Тепер, це ж Державна фіскальна служба. Забезпечити інформування власників землі, землекористувачів та орендарів про коефіцієнт індексації нормативно-грошової оцінки земель на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Це сільські ради і всі, і Держкомзем, усе воно там було. Спільно з органами місцевого самоврядування та органами Держгеокадастру забезпечити доведення до власників землі, землекористувачів та орендарів зміни коефіцієнтів індексації та ставок земельного податку, орендної плати і грошової оцінки земель та надання ними у термін не пізніше двадцятого лютого. один відсоток від їх нормативної грошової оцінки, стаття двісті сімдесят чотири П К У, за винятком сільськогосподарських угідь, земельних ділянок, наданих на землях сільськогосподарського призначення, земельних ділянок, визначених статтею двісті сімдесят шість Податкового кодексу, щодо яких запроваджено особливості їх исключительная компетенция сельских поселковых городских советов. Городских советов утверждение местного бюджета, внесение изменений в него. Так мы можем вносить изменения?
Да, да.
Да. Утверждение, утверждение отчета об исполнении соответствующего бюджета, установление местных налогов и сборов в соответствии с налоговым кодексом України. У мене все.
Ніхто не робить проблеми з того, з сімнадцяти сільських рад, чотирнадцять рад прийняло максимальний відсоток, один процент.
Потому что не знали люди, поэтому и приняли.
Інші сільські ради, інші сільські ради прийняли нуль цілих п'ять десятих процента.
Юхименко прийняв, не люди прийняли.
Це, шановні, це право сільських депутатів сільських
Він прийняв.
Ну ми не приймали такого рішення, я вам
рад.
Та ви не були депутатом.
офіційно заявляю.
Як ви не депутат?
Я тоді був депутатом, не приймали такого рішення.
тридцятого був, що ти скажеш?
Зачем ви так пишете?
Скажіть, будь ласка, да, Олег Валерійович, а чим було, ну от ми сюди просили Ларису Васильівну, главного бухгалтера, да, фінансовий отчет, верні, чим була обґрунтована така іменно процентна ставка?
Да, що не хватає?
Один процент, що таке? Була ставка нуль цілих один процент. В бюджеті були гроші? От ми хотіли узнати, яке поступлення йшло в бюджет, куди гроші використовувались, є ли остаток якийсь в бюджеті і що? І чим обґрунтована іменно один процент, не нуль цілих два десятих процента, не нуль цілих п'ятнадцять сотих, а именно один процент сразу потолок. Чим обґрунтовано, скажіть, будь ласка.
Обґрунтоване було чим? Е, ді- е, ви маєте в виду Поляковой Ларисы Васильевной? Или это было обґрунтовання по всьому району?
Да зачем нам район? У нас своя надо.
Нет, вопрос. Вопрос. Вы задаете мне вопрос. Почему это так? Вам отвечают, почему четырнадцать советов принимают?
Да зачем нам четырнадцать советов?
Вот совет.
У нас свой совет есть.
Ми за своє село боїмось, за своє село.
Ви ж вибиралися як голова сільради для того, щоб блюстити інтереси людей. А ви з них шкуру дерете. А ви з них шкуру дерете.
Я лично беру шкуру.
А хто ж?
Так вы ж предложили эту процентную ставку один процент.
Отвечайте за свои слова.
Чи Віктор Іванович предлагав?
А як було проінформирована общественность, щоб узнать об этом?
Вообще ніхто не знав вообще. А тут депутати є, кроме лично?
Нет.
Ні, вони всі понятно.
Только допоздна.
Та ну як?
А де? Хто ще депутат?
Вони вчора були зібрані і сказано, що ніхто не проти.
Ну де вони? чотирнадцять чоловік.
Давайте, давайте, чуєте, давайте дамо слово Віктору Петровичу.
О! Хто приймав? Три чоловіка. Хто приймав?
Віктор
От фамілія, хто приймав.
Хай Віктор Петрович розкаже все, як було на сесії.
А то депутати, депутати, їх тут немає.
Шановна, шановна громада, давайте послухаємо, скаже Віктор Петрович. Дорогие друзья, я извиняюсь, э, по роду своей работы так получилось, что я все время учился в Луганском сельхозинституте, потом армия и так далее. Мне легче общаться на русском языке, потому извиняюсь. Значит, что я вам хочу сказать? Да, я не помню, какого числа, допустим, в школе собрали сессию, это было в июне или, или тридцатого июня, да? Собрали сессии, да, действительно, там был принят проект, чтобы это, допустим, было, если у кого-то возникнут вопросы, чтобы это потом обсудилось и на последней сессии было принято в конце года. На последней сессии я не был, я не знаю, был этот вопрос там, не был, я там не присутствовал, меня просто туда не пригласили.
Ну, а что я хотел бы сказать, допустим. Вот, допустим, в советское время на территории Новопетриковского сельского совета было раньше три хозяйства: Горький, Чкалов и Знамя Ленина. На балансе у каждого сельского, каждого хозяйства имелся садик, дороги, клубы и так далее. Громада этим пользовалась, всеми вот этими услугами. В связи с тем, что в девяносто девятом году там Кучма баллотировался в президенты, порекомендовал, допустим, передать этот соцкульбыт весь на баланс сельского совета. На баланс передали клубы, дороги, водопроводы и так далее. Но денег под это ничего не дали. Землю раздали людям, землю раздали людям, а дороги идут в сельский совет.
І сінокоси, і пастбища, все передали, а ви порозпахували та сієте.
На балансе сельского совета, допустим, за время существования нашей независимой Украины в, э, в кассе сельского совета нет денег.
Тихо, пожалуйста, тихо.
Отремонтировать памятник, допустим, воинам погибшим, которые защищали нашу родину, освобождая от немецких фашистских захватчиков, нет денег. Ходит сельский голова по селу, дайте, пожалуйста, просит, чтобы отремонтировать памятник. Провести какое-то какое-то мероприятие, допустим, провести, помогите.
А в газете пишет, что он отремонтировал памятник.
Амбулатории, допустим, хозяйство помогает. Регулярно помогаем школе, покупаем то мебель, какой-то ремонт.
Ну ви розкажете по существу, по вопросу.
После, нет, ну такого, я говорю, что на такого не, был проект, да.
По вопросу скажіть.
На второй вопрос я не был, я не присутствую.
Оце все.
Я просто, не, я просто, я просто
Оце все. Не було нічого.
Не треба нам засирати мозги, Віктор
хочу добавить одно, допустим. Из нас,
Ні, то, то, то
Петрович, засирати
я,
второстепенно.
не треба чи пам'ятник.
не, из нас тут сидящих, да, я насколько вижу, собрались в основном выходцы, которые, допустим, занимаются самостоятельно землей. Самостоятельно. Мне просто непонятно, почему, допустим, э, должны бы быть не все. Я не говорю за себя. Почему я не вижу здесь, допустим, э, Пискуна Александра? Почему я не вижу здесь, допустим, Бабакина?
Пискун присутствує.
О!
Пискун присутствує.
А, присутствует. Ну, почему, допустим, він не подавався вопрос первый раз, я не знаю. Потому что человек официально зарегистрированный, платит налоги, договора заключені, він вопрос не поднимает. Я не поднимаю вопрос, потому что мне поставили перед фактом государства, плати и все.
Ви теж А що вони не платять?
Не, так, я, не, я считаю, я считаю, что, допустим, я хозяйство, что платю.
Усі платять.
Пенсионный фонд за пятнадцатый год заплатил миллион сто тысяч. Пенсионный фонд. Допустим, под, под зданиями и сооружениями девяносто тысяч. Подоходный налог пятьсот шестьдесят тысяч. Военный сбор. Почему, допустим, некоторые должны платить, а некоторые должны платить? Я, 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 не, я не понимаю всего.
Ми платимо. Ну чого це ми не платимо?
Почему?
Ми ж платимо, тільки ж не так, як...
Патриот, патриот Украины заключается не только в том, что, допустим, флаг и вышиванка, чтобы была, а надо еще, допустим, государство поддерживать тех, кто налогами.
Ну, расходные посевы какие-то должны быть.
Ми, Нормально все.
Надо налоги.
Просто що не то, що.
Ну, я, допустим, я по существу, допустим, данного вопроса скажу, був прийнятий проект. Последний проект, я последний, на последней сессии я не був, я не знаю. Поэтому, те, що сказав Віктор Іванович, значить що, обращаться дальше, допустим,
Спасибо, що сказав правду.